Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми на вулиці Вернадського, Довгинцівський район, біля колишнього недалеко кінотеатру «Дружба». Також тут католицька церква знаходиться, одна з найбільших в цьому місті. Ну, Вернадський це був український, російський, радянський вчений і філософ. Тролейбус тут ходить на трамвай також ходять безкоштовно вони в місті Кривий Ріг. А маршрутка, питали, коштує 15 гривень. Ну, це такий храм тут. Ну, на цьому поки що все. До побачення.